Друзі, вітаю вас на каналі Платтятерапія. Я збираюсь в нову почту. Мені потрібно вислати дві викройки футболки, оплачені, і швиденько я відповім на деякий коментар. Тема срачна. Відразу кажу, зараз будемо смакувати і срачитися знову. Хочу дати ще раз відповідь. Я не думала знімати це відео, записувати, але оскільки тема піднялась, мул піднявся до гори, тож відповідаю. Про авторську методику, друзі, мою, не мою, геній я чи крадійка і так далі, і тому подібне. На швейному каналі Каті, на посилання, яке мені ви залишали в коментарях, Катя зробила від себе власну думку, що вона захищає мою авторську методику побудови рукава. Саме так, як я це роблю. І знову піднявся срач стосовно того, що це не моя авторська методика, таке колись раніше деякі люди бачили, читали, чули, передавалося з покоління в покоління і так далі, і тому подібне. Тож я відповідаю на цей коментар. Ну, по-перше, дякую Каті за її власну думку. Часто молоді блогери, я маю на увазі канали, які невеликі, вони піднімають теми відомих блогерів і цим самим це допомагає розвивати менші канали. Катя молодець, на хайпі трошечки взбурила аудиторію. Молодець. Тим самим згадала про мене, а я згадаю про Катю. Так це працює. Тепер про рукав. Друзі, якщо раніше, наприклад, як я крою рукав, тому що там деякі писали про метод тяп-ляп, ну давайте ось подивимося на мені, це я шила цей лонг. Якщо ви гадаєте, що це тяп-ляп, то не використовуйте мою методику. Отже, як я крою рукав? Я беру спинку основи, а саме нижню частину пройми, і за допомогою нижньої частини пройми оцеї я вибудовую верхню частину голівки рукава. І деякі коментатори і в Каті, і в мене колись писали, що це методика не моя, що десь це було колись написано в якомусь журналі. Добре. Припустимо, якщо це так. Якщо це методика тяп-ляп, то як вона могла бути написана в журналі? Розбиваємо міф номер один. Не могла. Якщо це методика тяп-ляп, то чого її використовують всі так багато і за неї говорять? Тобто міф один ми розбили. Методика не тяп-ляп, якщо ви про це вже говорите. Тепер, якщо це було в журналі, припустимо, то зараз дуже багато інформації, інтернет, вся інформація оцифрована де?
Друзі, завжди повинні бути факти, а не одна баба казала, одна баба зробила. Де факт? Де посилання на конкретно цей журнал, на конкретно цю методику, а саме, коли нижню частину оцю пройми, з неї я роблю голівку рукава. Не якось отак прикладаю, не ще як. Я з нижньої частини пройми спинки роблю рукав. От. І саме цей метод. Потім ще одна дівчина написала, що в Каті на каналі під відео, що да, Юля молодець, можливо, сама до цього дійшла, але от моя бабуся колись показувала саме цю методику. Дивіться, що я хочу ще відповісти на цей коментар. По-перше, я не знаю вашу бабусю. Я ж вряд ли я живу в тому регіоні, де жила ваша бабуся. Якщо це так, то я не могла знати метод вашої бабусі, тому що ми жили в різних регіонах. Якщо ж цей метод такий був популярний, що навіть я його дізналась, оскільки знала ваша бабуся, працювало сарафанне радіо, да, і воно якимсь чином дійшло до мене, до прикладу, да, якщо це не моя ідея, то чому знову ж таки цей метод не написаний в книжках, не розписаний, не сфотографований і не занотований? Якщо він такий був дуже популярний, чому його ніде немає написано, а тільки з ваших вуст? Скажіть, будь ласка, якщо ми живемо в світ, де все повністю оцифровано і мало це все бути написано, задокументовано, ну, ви зрозуміли, друзі. Тому не треба вигадувати дурниць. Це моя авторська методика. До неї я дійшла сама методом, як я кажу, авторського притуляння. Інтуїтивним методом в процесі роботи. Не потрібно в мене красти моє. Я чужого не краду. Вот і все. Подобаюсь я вам, не подобаюсь. Чому ви так вирішили, що методика не моя, я не розумію. Можливо, хтось так само раніше і робив, але ще раз я повторюю вам, що цьому фактів підтверджених не існує. Якщо вони існують, давайте мені посилання на довідники, інформацію, книги, виписки з газет. Це все має бути оцифровано. Якщо його немає, то це просто зі слів, ще раз я повторюсь, одна баба казала. Все, друзі, я думаю, тему закрили. Чужого не краду, і якщо я користуюсь якимсь методом, наприклад, от як при побудові штанів я використовую методику старовинну Мюллер і син, тільки я її адаптувала, я про це відверто заявляю кожного разу. Тут нічого немає поганого використовувати ідеї і методику майстрів, якщо це так. Якщо це не так, то не потрібно вигадувати щось інше. Ви зрозуміли. Тож, я думаю, що я відповіла на всі ваші питання. Стосовно Дайсона, я зроблю огляд, звісно ж, тому що ви хочете побачити огляд. Я його для вас зроблю.
А зараз біжу в Нову почту висилати викрійку, поки немає дощу. Хоча він сьогодні знову цілий день. Друзі, бажаю вам наснаги, натхнення, гарного настрою. Сьогодні буду я робити викрійки цілий день, тому що в мене зібралось вже величезний список з дівчаток, яким потрібно це підготувати. І також я хочу зараз вам продемонструвати ще дуже крутезну ідею. Дуже круту ідею. Я ж дала ще один для вас урок, але не буду наперед показувати яку. Зараз покажу вам ще одну просто крутезну ідею сукні бохо. Отже, вона у мене вже на манекені. Це я шила для нової колекції, але ж вже покажу вам ще раз її. Значить, сукня бохо, вона дуже широкого вільного крою, як ви бачите. Тут цільний крій і позаду є шовчик. Тканина американський креп із інтернет-магазину Зана. Я підтягну ближче вас до штативу, оскільки телефон на штативі, щоб мені не знімати. Тут відстрочка йде тут і тут, і ось така тканина. Пояс, його можна використовувати як пояс або як ось такий декор на шию. Пройма, як я вже сказала, суцільна ось така. І є, завжди я роблю баланс. Навіть якщо ви думаєте, що його нема, то він там є. Здавалось би, ось таке просте плаття, правда ж? А ні, друзі, воно бохо може бути таким. Тут, насправді, у нас тарам, нижня спідниця. Нижня спідниця з дуже широкою підрубкою на 15 см підгибка. Талія тут регулюється, це як підспідничник. Але ми з вами можемо що? Ми зможемо з вами фокус-покус і заправити під низ, тим самим повністю, повністю змінити фасон ось цього нашого прикиду. Зрозуміли? Так? Ми збираємо під низ. Тут вставлена шнурівочка на талію, там є і гумка, і додатково є шнурівка, тому що всі дівчатка різні, всі полюбляють зовсім різні речі, тому ось таким чином у нас з вами вийшла ось такий комплект. Тут потрібно поправити, розправити, і цей поясочок він може використовуватись до самої цієї сукенки. Таким чином, ми з вами отримали ось такий варіант. Дуже-дуже красивий. Шифон натуральний, цей креп також натуральний.
Виходить, що три в одному. Оцю сукню верхню ви можете носити без спідниці. З спідницею це більш така, як багатошаровість бохо. Ну і ось так виглядає як комплект. Пишіть, як вам ідея. Можете, звісно ж, все, що я показую. Я роблю це для того, щоб ви використовували це для себе, щоб ви вчилися, щоб ви не срачилися, щоб ви не кусалися, друзі. І нам з вами ділити нічого, мої дорогі. Я хочу, щоб ви шили і раділи життю. Тож, як вам ідея? Пишіть, як про мене, то чудово, дуже вільний, гарний крій, красиві кольори, тут трохи блідуватий. Насправді дуже красивий, бежевий, з легким пудровим відтінком. Ну просто шик. І мені здається, якщо якась ще біленька сумочка сюди, да? Ось дивіться, отак, якщо буде біленька сумочка, біленькі кедики або босоніжки, все, що ви забажаєте, рожева сумочка підійде. Може підійти ось така комбінована сюди, да? Хто яку полюбляє, я не ношу великі сумки через сколіоз і з кожним разом мені все тяжче і тяжче, ну коли якась велика торба, мені тяжко її носити в руках через перекос плеча. У мене оце плече нижче, це вище, в мене перекос іде, і лопатки у мене зміщені, хоча вам цього не видно, але то так є. Так що, друзі, ось так. Трішки розказала, трішки показала. На цьому цьомки-бомки, бувайте здорові, я йду в нову почту, відправляю посилочку, потім мені треба зайти в магазин, хоча знову дощ, і гроза, і все таке, хоча я таке не люблю, але, ну, мабуть, так треба. І далі буду робити сьогодні цілий день викройки. За Dyson вам розкажу, як трохи покористуюсь ним, тому що, ну, для того, щоб робити огляд, потрібно хоча б якийсь час прокористуватись. Перше враження чудове. Це ті, хто хотіли почути від мене, ну, про пилосос новий, то перше враження чудове, а далі вже як буду користуватись, розкажу. На цьому все, пока, бувайте здорові!